Продається цегляний будинок у мальовничому селі Голгоча Тернопільської області. Будівля міцна та надійна, накрита шиферним дахом, загальною площею вісімдесят метрів квадратних, що включає чотири просторі кімнати, коридор, веранду і кухню. Будинок у гарному стані, чистий, доглянутий і світлий. Завдяки великим вікнам у кімнатах багато природнього світла, що створює приємну атмосферу. Всередині зроблений косметичний ремонт, підлога дерев'яна, стіни рівні та акуратні, частково мебльований. У деяких кімнатах є меблі, які можуть стати в нагоді. Опалення індивідуальне газове, що дозволяє підтримувати комфортну температуру в холодний період. Подвір'я просторе, рівне, доглянуте та забетоноване, огороджене міцним металопрофільним парканом, що додає затишку і приватності. На території є гараж, літня кухня та господарські будівлі, які стануть в нагоді при веденні господарства. Город площею двадцять п'ять соток з чудовим родючим ґрунтом. Будинок розташований у зручному місці, поруч магазин, медпункт, школа, поштове відділення та автобусна зупинка. Неподалік річка і ліс, що стане ідеальним місцем для прогулянок, риболовлі та відпочинку на природі. Більше інформації можна дізнатися у власника будинку. Ціна п'ятнадцять тисяч, присутній хороший торг.